Так, мої хорошенькі, ну що, е, де, де ті будущі мої кумов'я? Танюшка, а ти де? Ми знаєте, де з вами приїхали? Ми опять же приїхали з вами над прутом. Олежка, частний заканок той бануш, шкварочки, вісім видів наливочки. Ух, по двадцять п'ять.
Буде.
Там кожний стаканчик по двадцять п'ять. вісім по двадцять п'ять, Наташка, що ми доволочимо? Але ти...
Глянь чай.
<laughs> Чуєш?
Глянь ти.
<laughs> Що?
А у Олежки треба два по двадцять п'ять, може два.
Успокойся, які два? Там буде вісім, е, вісім, вісім видів.
І у Олежки шістнадцять, вісім.
Так, вы не пугайте, давайте идемте быстрее.
Так що, мої хорошенькі, ми вже закрилися. І так як у нас гості дорогі, ми їдемо, приїхали опять з вами над прудом. Мені дуже подобається це кафе, там дійсно вкусно, там дійсно. Ну, і давайте ми не будемо говорити, особливо там по двадцять. Що ти заглядаєш?
Сейчас я хочу сказать, что сейчас я посмотрю, как нас угощают гостей. Я потом расскажу в отдельном эфире.
Ну, хорошо, коли будемо виходити, ти розкажеш, согласний?
Хорошо, да, согласен.
Хоч... Дивіться, кафе над прутом. Аліжуня, тільки давай так по-скромному, не позорь. <laughs>
Тогда мне хоть копейку потратить, ну.
Чуєш? Е, давай, поки ми не зайшли, я предупреду, як знаєш, як ідемо з мамою в магазин, таке, так, коло магазина кажу, давай не проси нічого.
Да. Да, да, да. Сразу заранее, правильно.
А я понял, салат э, с, с капустой и все.
Диви, стой, диви. Давай по-хорошому, ладно, салат не надо. Давай так, бануш. Ну, по-настоящему.
Да.
Зараз ми покажемо.
Паныш, да.
Та ні, я шуткую все. Ви зараз <laughs> зелений.
Я,
Гуляй так гуляй, да?
Да, ти наїлася супчика?
Да, борщик, да, вкусный такой.
Наїлася? Ти? <laughs>
я наелся вдвойне, потому что я был сильно перченый.
Он две порции съел.
А де ви ходили їли? Десь ходили їли, там рядом, да, возле магазину?
Да.
Возле романтика туда.
Ага, возле Романчика. Так що, мої хорошенькі, ми з вами над прутом.
Я хочу богруч. Да, богруч хочу.
Бограч, тут дуже смачно. От, Олег, ти віриш мені? Я тобі хочу сказати, от скільки я тут, тут дуже багато. Я...
Поверю тогда, когда поем.
Повіриш? А там зараз подожди налівочку, ти ще подивись, яка тут вкусна квіточка. А квітулька, квіточка, квіточка. Чуєш, прийдеться мені тоді тебе хорошо кормити, <laughs> бо потім спаскують. Ти ж прийшов з такою бутилкою, сам її випив, пошли. Сам її випив.
Не-не, я на завтра оставил. Не надо. Я же не на один день здесь.
А ну скажи, ну вам сподобалось?
Я, я, нам очень сподобалось.
Да.
Я хочу сказать, что я еще умею на лыжах кататься, поэтому мы
Воздух и атмосфера.
Так подожди, ще ж до лижів далеко.
надолго. Ну ничего.
Несмотря на то, что дождик, сыро, вообще, ну все хорошо.
Ну ти завтра должна обов'язково піти до камня, Наташка.
Да, я схожу.
Так що?
Подойду к этому Роману, он подскажет.
Та я ж тобі, що ж ти?
Да я, и при... я в номер этот камень ей занесу. Я ее очень люблю.
После этих по двадцать пять, я думаю, так и будет.
<laughs> Да.
Да.
Так що, мої хорошенькі, ми заходимо з вами он до кафе над прутом. Воно прямо світиться, ну тут дуже вкусно, ну мені дуже подобається. Так що ви, коли будете в Яремчі, обов'язково над прутом, запомніть. Зараз видно там над прутом? Не дуже видно, так тихо машина їде, хоч би нас не задавила. Дивіться, над прутом. Ми... Так, ну що, мої хорошенькі, ми... <laughs> Де, де сидить? Зажурився.
Зараз ми будемо по двадцять п'ять з вами.
А ты что, не пьешь?
Ні, я, звісно, по двадцять п'ять не буду, бо я за кермом, це правда. Я насчет цього такого. Ну, ми взяли узварчик. І знаєте, що я хочу дуже... Підожди, бануш, я бануш хочу. З шкварочками, з сиром. Ну, це воно, знаєте, це стоїть. Ти розумієш, Аліжунечка, я тобі хочу сказати, що мені три по двадцять п'ять це ні о чому. п'ять по двадцять п'ять середньо. А от якщо <laughs> от тих десять рюмочок по двадцять п'ять, і так от сяду і буду плакати.
Мгм.
Да, я потім е, включу камеру, буду вам щось розказувати. Я ж люблю поговорити, я ж коли мекну, люблю поговорити. Я і так то рот не закривається, а коли ще по двадцять п'ять, ну штучок шість, тоді і поговоримо, що квітулечка, да? Ну буде вам весело, слухайте, ну це наше життя. І воно повинно бути з вами, знаєте, завжди веселе, щасливе, щоб ви посміхалися, улибалися. Так що сьогодні, так що, да, сьогодні свято.
Будем отмечать праздник.
Так що, мої ріднулі, <laughs> мої красотулі, з вами ще не наговорилася. Я наговорюся з вами, знаєте, у мене камера двадцять чотири на сім, вона включена, тому що я дуже люблю поговорити з розумними людьми. Щось вам розказати, щось вам розповісти. Хтось мене там паскуде, хтось скаже нормально. Ну, байдуже, байдуже, це життя. п'ятдесят на п'ятдесят. Слухайте, не може бути все гладко. Якщо все гладко, то тоді це ж неправильно. Правильно скажуть, та ну таке не може бути. Про Базаренко є і, і гладко, і не гладко. Я думаю, що все байдуже, це життя. І воно у нас прекрасне. Ви розумієте? Так що, мої хороші, і зараз ми, ну я по двадцять п'ять не буду, буде мій кум по двадцять п'ять. Даш по двадцять п'ять?
Да. По пятьдесят.
Натулечка?
А я узвар с вами вместе.
Квітуля, ти що? Ти узварчик?
Узварчик, да. Ну не буду гуляти, ну да.
Узварчик? Ти, ти, куди ти хочеш гуляти, Квіточка? Зараз Костіку скажу. Ти чуєш?
Все.
Квіточка ще не випила, що? Ти все замовили. Ми тільки ждемо наш заказ. Коротше, меню таке над прутом шикарне. Сніданки, що хочеш є. Так, ну ти замовляй, щоб не сказали, що Наталка, чай будеш пити вдома, узвар.
Да.
Ну що ми зараз? Ми беремо що? Бограч, ми беремо бануш, картофляник.
Бограч, банош асорті, е, карпатський дерунчик, звичайно, сет наливочок і узварчик.
Да, да. Да. Чотири узварчика. Ну, літр, літр дам, да, дасте?
Літр вам так даю.
А скільки градусів наливочка має?
Від тридцяти п'яти до сорока двох.
Там іде п'ять штучок разновидних, да?
П'ять рюмочок по п'ятдесят грамів.
Хватить тобі п'ять по п'ятдесят? Чи сразу?
Ну, мы же, мы же еще потом попросим.
Є.
Чи давайте сразу? <laughs> Наташка так подивилася.
Водички.
Я хочу, чтобы она здесь в долгах была.
Тогда мы, походу, не завтра уезжаем, а через пару дней.
Ні, ну не кожен раз до мене кумов'я в гості приїжджають. Подожди, бо приїду.
Да, если нам понравится, мы будем каждую неделю приезжать.
Чуєш? Дивися, бо як я прийду.
Ну.
Ти хотіла танцювати, то тобі Васильки квіточка, давай. Квітулечка, квітулечка моя.
Так, ну що, <laughs> начало є.
Лимонка, смородина, медовуха, хреновуха і в кінці каламіта.
Ты меня не путай, я хочу все попробовать.
Ну що, п'ять наливочок, не байдуженькі рюмочки, да?
Ну что, просыпайся.
<laughs> Наливай компотика.
Наливают нам.
Аліжуня, давай наливай узварчика. І давайте вип'ємо за сьогоднішнє свято, за наших захисників і за наших захисниць.
Слава Украине.
Героям слава! Так, давайте, наші хорошенькі.
Свято наших хлопців, героям слава.
Слава Україні! Так, мої хорошенькі, принесли нам бограч. Подивіться на цей бограч, який він. Боже, він аж парує. А ну, Танюшка, давай. На хлібчик.
Жаркое, можно сказать, да?
Танюшка, е, заберіть, будь ласка, нас меню. Давай, Танюшка. Так, Танюшка, на ложечку, на, на ложечку тобі, на. Наташка, ложечку. Ну що, давай, по двадцять п'ять.
А глаза закрыть и будешь знать, что я буду, да?
Да, подивіться на цей, бо, ой, я вже мимо тарілки. Давайте по двадцять п'ять. Що там, а ну? Танюшка, давай. Квіточка, може, по двадцять п'ять? Ні?
Мені там як сказали медовуха, то, то і ще й хреново.
<laughs> Хреновуха, давайте, здавайте.
А, тут пять градусов, наверное, что-то. Будем здоровы.
Давай, на здоров'я. Давай, а ну скажи сейчас, як?
Будь ласка, комплімент від нашого закладу. Сало перемелене з гріночками, з огірочком квашеним.
Оба, комплі... Пожалуйста. А ну, ти поняв як?
Это, кстати, да.
Это кстати. Вот, пожалуйста, от комплі... комплімент от закладу. А ну, Аліжуня, що тут, байдуженько? Слухай, ну це прям я оцього огірочка, я його вже хочу. М-м-м.
Видишь, Богруш мне самый больше здесь нравится.
Вкусний, Наташка? Вкусний, вкусний, їж. Танюшка, тобі нравится? М?
Ой, вкуснятина.
Як тобі салко?
Очень салко вкусное.
Ну, давай тої хреновухи вже під то салко, давай. Давай.
Сильно быстро.
Ну, хоч пригуби вже, давай до того салка треба. Що ти береш?
Кровавая Мэри какой-то или что это?
Квіточка, давай.
Хочу салка.
Салка хочеш, моя рідна, давай. З узварчиком.
Спасибо тобі, дай тобі Боже.
Ягоды, да.
Узвар дуже вкусний. Ну, давай, а ну давай, <laughs> кажи це. А ну.
Да, ягоды. Собирались они два года назад. Некой Петровной.
Ну що, да, вкусненькі, да, ці наливочки?
Да. Вкусная наливочка.
Під таку зак... А я хочу сказати, що я чесничок, мене аж просльозилося.
Можно будет бутылку можно с собой попросить. Будешь пить?
Я так чесник такий, прямо аж просльозилася. Прямо, знаєте, як ото наче випила три по п'ятдесят і просльозилась. Ні, ні, чесничок, він такий прям хорошенький, добротненький, такий, знаєте, <laughs> зараз буде як від дракона. Я хочу сказати, цей дерун. Давай, я хочу, а ну попробуйте, Наташка, а ну попробуйте його. Олежка, давайте. Танюшка, давай, а ну бери на вилочку.
Кого, пельмень этот?
Да, пельмень. Ти знаєш, який він вкусний, цей пельмень? Ну, я тобі хочу сказати, що це тільки над прутом такі є. Да, їжте, їжте. Олежка, давай бери. І скажеш потім, тебе гарно пригощають. Випий ще до три рюмки, щоб ти сказав би нормально.
Не надо мне считать, пожалуйста.
Потому что когда считает, я, получается, мне начинаю меньше пить.
Да, менше. Я думаю, тебе це не ля...
Это вообще-то уже двенадцать. Это двенадцатое у меня.
<laughs> А ну скажи. М? Вкусно?
М?
Грибы, да?
Ой, Наташа, я тут столько грибов уже съел. <laughs> Давай.
А ну візьми хоч кусочок попробуй. Наталка, а ну хоч кусочок візьми, попробуйте.
Сейчас по пятидесятик.
Давай. Давай, під п'ятдесюрик.
Что мне взять? Какую-то малиновую или что-то?
Давай, бери малі.
Давай, такая лимон.
Да, це лимонна. Лимонка, це лимоночка. А ну.
Девочки, за вас. За вас, мои квитоньки.
Так, ну давай.
Девочки, я хочу выпить в Яремче, за девочек, за квиточек таких, как вы. Самые красивые, самые обаятельные, самые привлекательные.
Давайте.
Будьте здоровы.
Давайте на здоров'я.
І щоб ти
А эту квиточку я люблю больше.
Ну, умничка. Ви умнички мої, давайте. Давай, я хочу картофляничок, щоб ти... А ну, Наташка, ти пробувала, ти пробувала, Танюшка, картофляник? Як тобі він?
Вкусняшечка.
Вкусненький? А ну, бери ж картофляник, ти ж мав під п'ятдесят.
М-м.
М?
Нежный.
Мені ж треба, Наташка, заманити, щоб сказав, що все добре, а то ж ти розумієш, що паскуда потім.
Не обязательно иметь зубы во рту для того, чтобы кушать это.
Тает.
Да, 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 він дуже.
Тает. Нежный такой, тает во рту прям.
Тобі нравится все, Наташка?
Угу.
Приятного аппетита. Так, я тут і мій лимонадик, то есть узварчик.
Да.
Квітулечка вкусненько, да? Ну, приємного апетита, дівчатка, подивіться, це йде картофляничок з грибочками, з сметанкою, салатик, капусточка, який.
О, Делай двадцать.
Ну, дуже смачно тут. Дуже, дуже, дуже. Так, ну що, подача бануша. Подивіться на цю жовту, жовту кашку. Вона така смачна, можна без цього. Так, тут шкварочки, тут ідуть сметаночки з грибочками. Так, ну що, я бачу, наливочка заканчується. А?
Не надо завидовать.
<laughs> А ну, подивіться, а це творожочок. Танюшка, давайте, давай, зайчик мій, давайте. Наталочка, давай, насипайте. Я люблю шкварочки, я не знаю, я дуже люблю шкварочки.
Шкварки, да, с брынзой.
Да, шкварочки з бринзочкою, це ви що, дивіться, ось ось зараз. Ну, це вкуснятинка даже вам не передать. Я даже солений творожок тут їм. Я ж взагалі не творожна. Отако сюди. Так, давайте, Ната, що ви ждете? Давай, давай, Ната, Наташка, давай.
Сегодня праздник День защитника.
Танюшка, давай, давай, зайчик, давай.
День защитника.
Защитника и защитница.
Да, сьогодні, да, сьогодні.
Так как праздник сегодня День защитника, я хочу выпить за вот этого защитника, который защищает э, таких квиточек, как вы. Будьте здоровы, квиточки, будьте добры.
Давайте, щоб всі, головне, були здорові, да, всім здоров'я, мира. Це саме головне в нашому житті. Щоб закінчилася війна і все буде. Так, ну я хочу, щоб ти давай по під е, бануш сказав би мені своїм. Давай, гайда.
А что, под бануш, подожди, дай мне хотя бы богрыч доесть.
Конечно. Ну так подожди, Борис, тут бануш вже дали.
Ну так это четвертый богрыч, я ж не играюсь.
Ну, <laughs> дивіться, шкварочками. Га? Давай, це ти п'єш лимоночку вроді. М? Танюшка, що скажеш?
Вкусняшечка.
Диви на ці шкварочки.
Олежка правильно каже, тут не треба зубів. Тает, да.
А ти пробуєш шкварочки? М?
Угу.
Пока нет. Под шкварочкой надо еще будет заказать десяток рюмочек.
Закажемо. Я хочу, щоб ти сказав би за бануш. Наташка, ти теж ще не пробувала?
Кусочек чуть попробовал, вкусно.
Із шкварочками, з соленим.
А вот со шкварками хочу сейчас попробовать.
А он положи мне одну.
А ну, положи своєму любимому одну.
О.
А ну.
Его надо кушать только с закрытыми глазами.
Так, Наталочка, Танюшка, як тобі, вкусненько?
Вкусняшечка.
Ось.
А теперь
А ну, давай, Наталочка. А сметанка з грибочками ще ж є.
сейчас мы так вначале.
А ну. Ну, мені просто тає, тає, воно просто тає.
М, вкусно.
А диви, сметанка ж, ну.
Нежная.
Давай, наложи тобі сметанки. Давай, на.
Да, положи.
Пож- О, пожалуйста, ще й мимо. Ну, вибач мене, бо я із телефоном.
Ничего.
А ну. Наташка, тобі сметанки, да? Давай, на, а ну, давай, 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 давай. Танюшка, ти брала сметанки? Давай, стой, стой, грибочок. Танюшка, давай, давай, зайка, давай. Ти чого не береш? Давай, іди сюди до мене, давай, давай, давай тарілочку, зайчик. А ну що тобі, як тобі?
Очень вкусная грибная вот эта приправа, грибная. Очень вкусно, особенно.
Ну, тут вообще все вкусненько, я не знаю, ну.
Я думаю, что с такой подачей и так как меня здесь угощают, я, наверное, перееду в Яремчу, потому что здесь все бесплатно.
Ну, тобі, тобі сподобалось?
Мне нравится, что здесь все бесплатно.
Ну, тобі сподобалось? Це ти попав тільки сьогодні.
А, это сегодня?
Да, да.
Ну, ничего.
Ні, ну от скажи мені, тобі сподобалось?
Подожди, я еще не ушел.
Так, подожди, от мені просто інтересно, ти зараз скажи, бо то ти нап'єшся, будеш мовчати.
Когда? Я только выпил двенадцать рюмок. Я пока в долги вас не загоню, я никуда не уйду. Будете рекламировать эту Яремчу вот еще год.
Ну скажи, ну тобі сподобалось все?
Очень сподобалось.
Ну дійсно, тут дійсно вкусно, чесно. От дуже-дуже вкусно. Тут не то, що тут даже очень вкусно. Вообще, ти знаєш, мені вообще тут нравится. По-перше, по ціні, ну я вам не то, що я кажу, тут і по ціні нормально, і тут завжди все свіже, воно все от на виду готовиться. Мені тут дуже подобається.
Быстро подаю.
Ну я просто в других заведеннях не була більше, я тільки сюди приходила. Я...
Мне что понравилось? Позвони, главное, позвонил Свете. Ты уже в поезде и уже за столом сидишь, кушаешь. А завтра опять на поезд и послезавтра уже в Одессе.
Да, да, да.
Все, шара закончилась.
Чуєте, ну це життя, треба завжди відпочивати, вам хочу сказати, ви знаєте?
<laughs>
Боже, яка пісня хороша. Так, ну саме головне, що гостям все сподобалось, це саме головне. Ну тут дійсно вкусно, чесно. Я просто в других заведеннях не була. Ну, я думаю, що, ви знаєте, нема такого закладу, де буде невкусно. Українська кухня, вона завжди вкусна. Та люба кухня, вона вкусна по-своєму. Ви знаєте, в кожній кухні є свої смаки, в кожній кухні, да, є свій там привкус, вкус, свої там, свої там національні блюда. Ну, у нас, допустим, у нас в селі національне блюдо це було борщ, мамалига. Ну, а що? Так що, жінок останнього, о, це я вам свій вагона. <laughs> Подожди, бо що не уїжджаєш. Завтра буду плакати, витирати сльози. <laughs> Скаже, ви де, ви де, ви що, вже уїжджаєте?
Да подожди, если еще таких пару-пару патронов, то извини меня.
Гості.
Не завтра, после, да?
Тоді що, тоді завтра не уїдеш, виходить? Тоді перестань пити і їсти.
Ты знаешь, я начал задумываться. Надо ли уезжать отсюда?
Танюшка, тобі подобається моя ріднулечка, моя квіточка? На здоров'я, моя дівчинка, на здоров'я. Слухай, ну я хочу вам сказати, що все добре, все хорошо. Зараз я допиваю з вами свій узварчик. Ви вже вдома щось готували їсти? Дивіться, проще просто мамалигу. Ви давно робили мамалигу? Мамалига, шкварочки, солений. Якщо ви не знаєте, де купити творожок, то я вам скажу, на привозі, на привозі. І засолила його, боже мій, солений творожок, шкварки, мамалига. Я думаю, я вам оскому набила. Я зараз теж, я ще, думаєте, їла, я не їла, я тільки з камерою дивлю, я все знімаю, мені ж треба уважити гостей, понімаєте?
Ты можешь себе уже заказывать, Света, я уже все съел.
Ви знаєте, я завжди, допустим, даже до мене приходять гості, я взагалі практично не сідаю. Я люблю, щоб всі були ситі, щоб всім було добре, щоб всі були задоволені. Ви знаєте, наше життя прекрасне. І я завжди хочу вам сказати, що потрібно жити, насолоджуватися кожним, кожною секундою.
Ну, конечно, а что я беру это здесь?
От захотіли поїхати, приїжджайте в Яремчу на один, на два дня. Повірте, перезагрузка, більшого не треба.
Я не знаю. Вот такие салатики надо дома делать.
Два дня. Ви приїхали, у вас день впереді, один день, другий день.
Так купить вкусную еду.
Перезагрузилися, поїли вкусняшки, сіли в поїзд і приїхали. I love you.
Нет, ты будешь.
Так що, мої ріднулечки, дев'ятнадцять сорок два, я вам хочу сказати, ми ще, звісно, посидимо, бо я ще, ви що думаєте, я ще не їла. Я тільки з'їла, подожди, я з'їла бограч. Пів порції дуже вкусний, особливо він такий перченкий, печений. Я ж кажу вам, я не хочу ніяку зразу сказати, що десь вкусніше, десь хуже. Я просто ніде не була. От я завжди приходжу сюди, мені дуже нравиться тут, ну дуже мені цей заклад нравиться, все вкусненько, все. Та я думаю, що в будь-який заклад, який не зайдеш, скрізь все вкусно, скрізь все свіженько, тому що готується сразу, все воно аж кишить. Одним словом, давайте, мої хорошенькі, ви вже прийшли з роботи дев'ятнадцять сорок два, заморені, поїли, сіли ви коло телевізора, ножку на ножку поставили, думаєте, боже мій, наче хочу їсти, наче не хочу, наче тільки що поїла. І тут Базаренко, ось, пожалуйста. М? Мамалига, настояща мамалига. У нас в селі бабушка Віра колись варила, з-, пересипала, а вона гаряча була, а ми з Сашою крутили оці трубочки і макали в шкварки їх. Так що, мої хорошенькі, всім гарного вечора, тихого вечора, спокійної, тихої ночки, я вас I love.